Продовжуючи тему переговорного процесу, готуючись до нашої розмови, знайшла цікаву інформацію від Associated Press про те, що адміністрація США на чолі з Трампом обрала нетипову тактику у зовнішній політиці, введенні перемовин. Міністр армії США Дріскол активно залучений до процесів, які пов'язані із російською війною проти України. Пане Сергію, на вашу думку, про що це свідчить?
Що стосується залучення військових фахівців до перемовного процесу, в даному випадку з боку Сполучених Штатів, можливо, це наслідування українського прикладу, тому що ви знаєте, що і в нас військові з'явилися в перемовному процесі, і це цілком зрозуміло. Ну, для когось це зміна функціоналу, як для пана Кирила Буданова, який очолив Офіс президента, начальник Генерального штабу Гнатов, він вже давно присутній у цій групі, зокрема з американського боку. Я б не поспішав би говорити про те, що сьогодні змінилися підходи президента Сполучених Штатів до ситуації в перемовному процесі, бо є різні оцінки. Одна з них, зокрема, стверджує, мовляв, це про те, що саме військові, вони наразі можуть там приймати якісь відповідні рішення у ході перемовного процесу. Я думаю, що тут питання технічно-військового, організаційного, навіть, я так би сказав, плану, коли військові обговорюють конкретні механізми того, як і що має відбуватися, власне, на полі бою, можливо, пов'язане з тим самим припиненням вогню, про яке ми з вами кілька хвилин тому говорили. У будь-якому разі рішення приймаються політиками, очевидно. З іншого боку, ми бачимо, що це, можливо, дійсно певне таке підсилення американської переговорної команди для того, щоб вести відповідні консультації з російською і українською сторонами. Тому що ви знаєте, що з російської сторони теж військові, не просто військові, а це військові розвідники. То очевидно, що присутність американських військових фахівців дає Трампу, ну, власне, якоїсь впевненості в тому, що він робить, ну і, зокрема, і проконсультуватися, а що ж відбувається, як це військові саме оцінюють ті чи інші підходи у перемовному процесі. Так що все цілком зрозуміло, і такі зміни вони були, ну, насправді передбачувані, і, ну, в цьому разі, я вважаю, це доречна поява таких генералів у цьому перемовному процесі.
Продовжуючи цю тему, нардеп Костенко, я думаю, ви бачили це відео, сказав, що перемовини зараз невигідні для України. Якщо ми протримаємося до весни цього року, вже буде інший розклад. Як прокоментуєте, пане Сергію? Чи дійсно зараз треба ставити на паузу?
Ну, власне,
Угу.
Власне, мабуть, з паном Костенко ледве не вперше погоджуся. Ну, не те, що у нас там такі суттєві розбіжності, але тим не менше, ну, скажімо, не з усім погоджуюсь. В даному випадку я думаю, що мова йде про те, що на сьогодні росіяни за перемовним процесом, за перемовним столом, вони використовують саме оцей холодомор, оцей тиск, удари по енергетичній інфраструктурі України для того, щоб показати, що Росія, перше, не зупинятиметься, Росія має достатньо ресурсу для того, щоб продовжувати бити по нашій, зокрема, енергетичній інфраструктурі, промисловості і так далі. І будуть на цьому спекулювати і спекулюють про те, що, мовляв, ви хочете зупинити наші удари з нашого боку, то, відповідно, ідіть на поступки, а фактично капітулюйте, так?
Угу.
І сьогодні ми бачимо, що, на жаль, ситуація на полі бою, вона не є з нашого боку контрнаступальною, наприклад, це зрозуміло. Носять бої з нашого боку суто оборонний, необоронний характер. Хоча, з іншого боку, і у росіян немає там суттєвих проривів по лінії бойового зіткнення. Але, тим не менше, вони наступають по всьому фронту, і це можна, і росіяни це намагаються робити, продавати як той кейс переможний, начебто козирі на полі бою, зокрема, сьогодні в Російській Федерації.
Угу.
Власне, Росія цим сьогодні і спекулює, в тому числі, і доносить до там наших партнерів, союзників, зокрема американців. На когось це дійсно може впливати, відповідно. Тому, якщо наша енергетична система все-таки витримає ці удари, які є дуже серйозними, очевидно, мова йде про те, що там дотриматися до тепла, ну, як і в фізичному, і в психологічному сенсі, в тому числі. І, звісно, ми бачимо, що Росія не припиняє свою стратегічну наступальну операцію, але, знову-таки, результатів немає. Зараз Росія, з огляду на її втрати, має проводити там відповідні перегрупування. Росія має знайти сьогодні більшу кількість гарматного м'яса для того, щоб підтримувати такий темп наступальних дій. Чи готова Росія це, ну, скажімо, демонструвати протягом найближчого півроку? Я думаю, що у них можуть розпочатися досить такі суттєві проблеми, і вже Україна тоді зможе використати своє вікно можливостей відповідно на полі бою. Е, можливо, мова йтиме про наші якісь локальні, підкреслюю, локальні воєнні операції контратакуючого характеру. Е, чи витримає Росія? І наскільки це, не, скажімо так, будуть неочікуваними ці удари. Ну, як приклад, можемо згадати Курську офензиву. Хто б що не говорив, вона стала величезним сюрпризом для росіян, і ми знаємо, чим це для них закінчилося. Чому б не повторити в даному випадку?
Угу. Також ми знаємо, що зараз і той же регіон в Росії потерпає від постійних ударів по ен пе зе, і також бачили ці всі фото, відео, читали в захі-, перепрошую, в російських ЗМІ пропагандистських про те, що і блекаути, і немає ні тепла, ні світла. Тому можемо повторити це сто відсотків. Пане Сергію, хочу з вами поговорити Дивіться, удари по ен пе зе, так, по їхній енергоструктурі, це, це, звісно, добре, ми даємо відсіч ворогу з будь-яких напрямків, але от особисто ви для себе, чи задумались про те, що дійсно може зупинити Путіна? Це мають бути якісь пекельні санкції, про які ми чуємо, там говоримо вже майже четвертий рік повномасштабної війни. Це має бути тиск стосовно нафти і витіснення Росії з цього ринку. Як ви вважаєте, що може зупинити Путіна?
Ну, власне, це дійсно той комплекс заходів, який сьогодні проводиться, але він вимагає підсилення, скажімо так, ну, чіткого контролю. Якщо про санкції ми говоримо, там нарешті готується двадцятий пакет, все розтягнуто, на жаль, у часі, але тим не менше, прийняти санкції – це добре, застосувати їх – це ще краще, але очевидно, що на сьогодні має бути контроль за виконанням цих санкцій, тому що, ну, дуже такі яскраві, на мій погляд, приклади, ті ж самі крилаті ракети, там, наприклад, Х сто один.
Мгм.
Всім вже відомий факт, що ворог використав під час крайнього обстрілу, на жаль, не скажу останнього, ракети, які є виробництвом січня нинішнього року. Це не говорить про те, що на Росії є дефіцит ракет. Є інші номенклатури і більш потужні ракети, менш точні, але більш потужні, які ворог і використовує. А з іншого боку, це говорить про те, що на сьогодні, очевидно, ракетне виробництво воно таки кульгає. І знову-таки, чому контроль санкцій? Тому що елементами цієї ракети є, зокрема, деталі з, із Західної Європи, Сполучених Штатів Америки. Я не кажу про Китай. Ну, з Китаєм тут все очевидно, ці компоненти будуть надходити. З нашого боку, якщо от ми про санкції сказали, з нашого боку це удари по відповідних критичних об'єктах для російського ве пе ка. Ну, якщо ми там згадали, наприклад, Рєтінський дослідницький інститут, той удар, що був нещодавно, мова про що? Про авіацію, мова про космос і мова про ракетне паливо. Тобто зрозуміло, що це ті компоненти, без яких ракета просто, ну, летіти не буде. Це вплив на російську економіку, на її спроможність? Звичайно, так. Власне, давайте додамо сюди безпосередньо те, що впливає на лінію бойового зіткнення, це удари по тимчасово окупованих українських територіях. Це склади, це інфраструктура, логістична, російська, окупаційна і так далі, тому подібне. Впливає безпосередньо на поле бою. Ну і, звісно, тіньовий флот Російської Федерації. Якщо ми говоримо про те, що навіть там чотири удари, якщо не помиляюся, було по цьому флоту російському, воно ж болюче для Росії питання, тому що ці кораблі, ці судна, вони є в оренді у Російської Федерації, вони не є її власністю. Тобто, якщо знищений такий танкер, відновити його хто буде?
Мгм.
Росія, вона не здатна цього, цього зробити. І, власне, чотири було удари, і Середземка, подивіться, і Чорне море, що почало змінюватись для Російської Федерації і для тих, перш за все, хто торгує цією нафтою російською тіньовою. Почали, почало зростати, наприклад, морське страхування, відповідно, в рази. А це витрати, це великі кошти. І тоді бізнесмен, якщо він бізнесмен, він замислиться, а чи вигідно йому працювати навіть з такою дешевою, але тіньовою російською нафтою. І це такі приклади, які, кажуть, лежать на поверхні.
Мгм.
Якщо по цих напрямках будуть підсилені відповідні моменти, я думаю, що для Росії і надалі питання економі-, економічні, вони будуть ставати все болючішими і болючішими, набагато більш е, такими суттєвими для них, ніж навіть втрати на фронті. Хоча втрати на фронті, ви бачите, вони не катастрофічні, але дуже великі.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за час і за цю розмову.
Дякую вам і до зустрічі.
Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все, що ви для нас пишете, любимо з вами спілкуватися. Обов'язково закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, ну, звісно, що долучатися до лав зе ес у і обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.